Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні 8 лютого, четвер. Традиційно з понеділка по четвер. Інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України. Як про це повідомили авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, головна новина, яка стосувалася безпосередньо України, яку обговорювали, це питання надання допомоги, фінансової допомоги Україні. І це питання розглядалося в середу вчора в Сенаті. Воно, на жаль, для нас було провалено. Дуже багато, практично всі засоби масової інформації писали, повідомляли про інтерв'ю Путіна американському журналісту, колишньому ведучому телеканалу Fox News Такеру Карлсону. Давайте подивимося, як про це повідомили іноземні ЗМІ, і не тільки про це. Сполучені Штати Америки. Associated Press якраз і пише про те, що президент Росії дав інтерв'ю американському журналісту, колишньому ведучому телеканалу Fox News Такеру Карлсону. І це перше інтерв'ю за 2 роки з моменту вторгнення Росії в Україну, перше інтерв'ю представнику західних засобів масової інформації. Ну, слід відзначити, що Такер Карлсон пояснював, що він бере це інтерв'ю тим, що ніби ніхто, ну не ніби, а фактично ніхто не брав із західних журналістів інтерв'ю Путіна, на відміну від десятків інтерв'ю, які дав український президент Зеленський західним засобам масової інформації. Ну, всі про це дуже багато говорили і буквально у ці останні дні. Я думаю, що воно сьогодні, до речі, це інтерв'ю буде транслюватися о 18:00 за вашингтонським часом. Це у нас буде десь опівніч. І я думаю, що буде ще багато новин про зміст цього інтерв'ю. NBC, американський телеканал. Республіканці в Сенаті відхилили законопроект про кордон. Тобто там насправді проблема була в тому в Сенаті, що не сподобалися пропозиції, які, до речі, узгоджувалися протягом багатьох місяців саме про кордон. Але лідер демократів в Сенаті Чак Шумер сподівається, що сьогодні в четвер повернуться до питання надання допомоги Україні і Ізраїлю, але без питання кордону з Мексикою. The New York Times також пише про те, що у середу Сенат загруз у законопроекті і про направлення десятків мільярдів доларів в Україну, Ізраїль. І після того, як республіканці в Сенаті заблокували цей компроміс, який би об'єднував допомогу з жорсткими заходами безпеки на кордоні, ну, вирішили, що будуть розглядати це питання окремо.
Також New York Times вийшла, ну, цікавий матеріал, от його заголовок: "Україна турбується про втрату своєї найбільшої зброї, військової допомоги Сполучених Штатів Америки. Без нього, без цієї допомоги, без Київ міг би протриматись частину року, сказав один експерт, але потім почав би програвати війну". Ну, дійсно, нам без допомоги з боку Сполучених Штатів Америки непросто, важко. Сподіваюся, що все-таки це питання буде вирішене. The Washington Post. Сенат Республіканської партії блокує угоду про кордон. Майбутнє України та допомоги Ізраїлю не ясно. Ну, мова йде про те, що, як я вже говорив, там була проблема, ну, це насправді надумана проблема, проблема у питанні стосовно кордону з Мексикою. Ну і сьогодні мають розглядати. Про це, ну, буде багато ще повідомлень. Велика Британія. Reuters. Президент Володимир Путін дав інтерв'ю американському телеведучому Такеру Карлсону. Про це повідомили в Кремлі, і що стало його першим інтерв'ю американському журналісту після вторгнення Росії в Україну майже 2 роки тому. Також Reuters повідомляє про те, що Сенат США відкидає угоду про кордон, але допомога Україні та Ізраїлю може вижити. Сподіваюся, що виживе. Британська The Guardian. Республіканці в Сенаті США відхилили двопартійний законопроект щодо зміцнення безпеки кордону між США та Мексикою та фінансування оборони України і Ізраїлю. Джерела в уряді Німеччини, пише також The Guardian, заявили, що розглядається можливість націоналізації діяльності російської нафтової компанії «Роснефть» у Німеччині. Дуже добре. Треба, безумовно, її націоналізувати. Також The Guardian пише про заяву канцлера Німеччини Олафа Шольца перед візитом до Вашингтону. Він сказав, що Німеччина недостатньо велика, щоб компенсувати різницю, якщо США не постачатимуть зброю Україні. Так, це буде насправді дуже важко, і сподіваюся, що все-таки буде все вирішено з допомогою Сполучених Штатів Америки Україні. The Telegraph. Республіканці заблокували двопартійний законопроект про врегулювання кордону США та надання допомоги Україні та Ізраїлю. Ну, там пишуть, що проголосували 49 і 50, практично за партійною лінією, а для ухвалення закону потрібно було 60 голосів. Також The Telegraph повідомляє для нас добру новину, що Британія продовжила безмитну торгівлю з Україною до 2029 року. Ну, це рішення було прийнято одразу фактично після широкомасштабного вторгнення у лютому 2022 року. І планувалося, що ця угода про безмитну торгівлю з Україною буде діяти до березня 2024 року. Тепер вони її продовжили до 2029 року, і це дуже добре.
Англійський телеканал Sky News. Сьогодні ввечері вийде інтерв'ю Такера Карлсона з Володимиром Путіним. Ну, пишуть якраз про те, що це буде на його вебсайті о 18:00 за вашингтонським часом і о 23:00 за британським часом. Франція. Французька газета «Le Monde». Новий завал у Сенаті США під час голосування щодо України, Ізраїлю та міграції. Ну, пише, зокрема, про те, що у штаб-квартирі НАТО, де був з візитом радник з питань національної безпеки президента США Джейк Салліван, він заявив, що він впевнений у продовженні американської допомоги Україні. Ну, сподіваюся, що його впевненість знайде реальне рішення. Ну і Le Monde також пише про те, що вчора Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про мобілізацію. Бачите, ну, слідкують за цим. Це, до речі, не тільки Le Monde, про це написала і інші видання. Слідкують за тим, як це все відбувається. Ми так підняли питання мобілізації, що воно вже обговорюється <laughs> світовими авторитетними засобами масової інформації. На жаль, треба було вирішувати це питання спокійно, без цього непотрібного галасу, перекидання відповідальності від президента на інших. Ну, маємо, як кажуть, що маємо. Це, безумовно, не саме позитивна новина з України, яку читають в іноземних виданнях громадяни іноземних країн. Також Le Monde пише про інтерв'ю Путіна американському телеведучому Такеру Карлсону. Ну і про те, що коли воно вийде, вони там описують, хто такий цей Карлсон, але є також і реакція вже із Білого дому. Джон Кірбі заявив, що те, що Путін зробив в Україні, має бути очевидним для всіх, як і вигадані та безглузді причини, якими він намагається виправдати свій вчинок. І Джон Кірбі продовжив, що я не думаю, що нам потрібно ще одне інтерв'ю з Володимиром Путіним, щоб зрозуміти його жорстокість. Ну, я погоджуюся, але, на жаль, це інтерв'ю ще будуть обговорювати. Ну, побачимо насправді, що буде в цьому інтерв'ю, що там буде змістовного і як він буде пояснювати всі його дії. Французька газета «Ле Фігаро». Сенатори-республіканці, заохочені Дональдом Трампом, бойкотували текст, який обговорювався місяцями, і зрештою проголосували проти. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Законопроект про допомогу Україні провалений у Сенаті США. Планується повторне голосування, ну, ми вже про це також говорили. Сподіваюся, що так воно і буде. Ну і тут якраз ще Süddeutsche Zeitung продовжує, що республіканці хочуть затвердити допомогу Ізраїлю та Україні на іншому голосуванні. Очікується, що Сенат проголосує за пакет у 96 мільярдів доларів, який, ну, там не буде міграційної реформи і питання от кордону, але буде питання зовнішньої допомоги. Ну, сподіваюся, що так воно і буде. Німецький Більд. Глава НАТО розраховує на те, що Конгрес США проголосує за допомогу Україні. Він це сказав, коли була оця зустріч Засідання Ради НАТО на рівні послів, на якій, як я сказав, був присутній і радник з питань національної безпеки президента США Джейк Салліван. Ну і Джейк Салліван також сказав, що ми віримо, що ми можемо і все це будемо робити про допомогу Україні. Сподіваюся, що так і буде. Ну і Більд також повідомляє про те, що Верховна Рада прийняла в першому читанні закон про мобілізацію в Україні. Також цікава новина, на мою думку, що про це дуже багато-багато говорили, зараз фактично затихли, про так звану формулу миру Володимира Зеленського. Також Швейцарія запрошує Китай на український мирний саміт. Ну, про це повідомив міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс у середу в Пекіні. Він там перебуває з дводенним візитом. Він зустрівся з міністром закордонних справ Китаю Ван І. Німецька Die Welt. Республіканці відмовляються від допомоги Україні. Ну, побачимо, чим то все закінчиться. Я сподіваюся, що все-таки сьогодні розглянуть окремо без кордону, щоб республіканці не мали ніби аргументи, чому вони не голосують за повноцінний пакет. Хоча я не виключаю, що вони все-таки знову будуть далі вставити палки в колеса, тим більше, що є ще питання до спікера Палати представників Майка Джонсона, який категорично заявляв, що він не буде за це голосувати. Ну, побачимо. Подивимося. Іспанія. Іспанська Ель Паїс. У Конгресі США цієї середи кипіла активність. З одного боку, демократи намагалися продовжити економічну допомогу Україні, з іншого, республіканці намагалися з'ясувати, які кроки вжити після того їх своїх, ну, поразок у вівторок. Ми пам'ятаємо, я вам говорив, що у вівторок вони не змогли звільнити з посади міністра безпеки. Так, вони не змогли вирішити питання стосовно цієї допомоги Ізраїлю. Так, вони хотіли це окремо проголосувати. От, ну, пише Ель Паїс, що ніби це була, ну, певною мірою якась помста, тому вони не проголосували за законопроект. Все може бути. Іспанська газета Ель Мундо про заяву Шольцу. Ми маємо зробити все можливе, щоб Росія не перемогла. Ну, стаття була опублікована в Wall Street Journal, де він запевнив, що лідерство президента США Джо Байдена має важливе значення для забезпечення єдиної відповіді Росії. Ну, також повідомляє Ель Мундо і про інтерв'ю, яке сьогодні має вийти, яке дав Путін Такеру Карлсону. Іспанська телерадіокорпорація ТРВ. Радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван під час візиту до штаб-квартири НАТО в Брюсселі заявив, що намір уряду Джо Байдена полягає в тому, щоб багатомільярдний пакет допомоги Україні, який продовжує блокуватися в Конгресі США, був ухвалений у Конгресі. Ну, я дуже-дуже сподіваюся, що вони все для цього зроблять. Ну і, безумовно, РТВ, як і інші, повідомляють про візит Жозепа Бореля, так, головного дипломата Європейського Союзу в Києві він був з візитом. Там він заявив, що до кінця року Європейський Союз, ну, поставить Україні понад мільйон боєприпасів. Ну, про це він говорив ще раніше. Добре, що він це підтвердив. Сподіваємося, що так і буде. Італія, Італійська Ля Републіка. Лідер демократичної більшості в Сенаті США Чак Шумер переніс на сьогодні, тобто на четвер, переговори та голосування щодо нового законопроекту, який передбачає величезну допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню без заходів щодо посилення безпеки на кордоні з Мексикою. Голосування очікується в другій половині дня за вашингтонським часом. Будемо за цим спостерігати. Ну, у нас буде тут вже північ. Італійська Ля Стампа повідомляє про те, що запланований на лютий візит Путіна до Туреччини відкладається на квітень і травень. Ми пам'ятаємо, ми про це вже з вами говорили. Про це заявляв минулого тижня міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він заявляв, що має відбутися от незабаром цей візит. Ну, він відкладається. Ну, ми говорили про те, що це фактично має бути перший візит Путіна з початку широкомасштабного вторгнення в країна-члена НАТО. Ну, Туреччина не ратифікувала Римський статут і рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі стосовно арешту Путіна, так от вона, на жаль, не буде виконувати. Ну і Ля Стампа також пише про те, що лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер переніс на сьогодні от оце голосування стосовно допомоги Україні окремо від кордону з Мексикою. Сподіваюся, що це голосування буде позитивним, бо нам потрібна допомога Сполучених Штатів Америки, бо допомога наших партнерів наближає перемогу України. Все буде Україна!